Дорогих друзів. Отож, вітаємо вас, наші молодята. Це ваш день, день вашого весілля. Бажаємо, щоб ця мить запам'яталася на все ваше життя.
Час прощання то не так, Спас покаже нам свій шлях, друзям надій.
З цим прекрасним днем. Але не хочу робити це привітання самим. І тому до цього залучається цілий ФСКМ Хотинщини. І всі разом ми кажемо: «Вітаємо!» Супер, ми вас любимо!
Щиро вітаю вас, дорогі друзі. Радий бути серед вас. Дякую Богдана і Аню за те, що запросили мене на весілля. Відчуваю себе з вами молодшим. А це кажу спеціально, тому що так Бог дав, що я ще був молодий з вашими батьками молоді. І вперто залишаюся ним, незважаючи на покоління, котрі проходять. Так. Хочу сказати, що із сім'єю Ані я дуже сильно пов'язаний, і я нарахував десь близько семи рівнів, на яким ми схожі є. Перше те, що ми із Шерівців, як і Богдан, з Шерівців, з Ладижини, і, звичайно, що пов'язаний із церквою села Шерівці. Потім ми вчилися в школі колись. Потім грали в оркестрах, місіонерство, міграція. І серед тих мігрантів, котрі десь їдуть, є деякі люди, які наперекір всім, вони повертаються. Ті самі Шерівці, в ту саму Ладижину. І таких людей треба ще посчитати на пальцях. Я хочу сказати, що такі люди є Стьопа з Наташею, їхня сім'я, а також я покорніший ваш слуга. І врешті я хочу сказати, що Богдан так скоро виріс, що я навіть не спів це замітити. Ну так. Ну, радий, що ти такий <laughs> вже виріс, слава Богу. І деяких таких пару спогадів просто з дитинства, юності, котрі пов'язані також з вашою сім'єю. Але Наташа у нас була першою вчителькою недільної школи. Це ще в Шерівцях, в старому домі молитви. І я хочу сказати, те все добре, котре закладене ще в дитинстві, воно сьогодні дає плоди. Разом з тим, як і Стьопа, так і Наташа, ми грали в оркестрах, котрим керував і дідя Коля, і моя мама. Це ще було в радянські часи, це ще було не можна робити. За це могли навіть на клас витягнути і потягнути за вухо і сказати, чим ти займався в неділю. А з Стьопом я грав в однім оркестрі, з Наташею ми вже грали в іншому оркестрі. Пару разів таке було, що ми їхали, співали. І потім було місіонерство. Можна багато розказувати про карту, де ви бували з сім'єю. А я тільки лише коротко скажу, що мені також довелося з вами брати участь і в деяких поїздках із Стьопою, і в 13-му році завітати до вас у Лянов. Сьогодні на вокзалі. Радий тут бути.
Так що буду радий відвідати наших друзів-публіків Степа, Наташа і діточок. Всього хорошого.
Эта песня тоже направлена к тем, кто еще в своей жизни размышляет, принять Христа или нет. Пусть Бог благословит вас принять правильное решение.
Небес любовь сошла, смиренно крест за нас взяла. Мой стыд и грех ты смог забрать.
К ним присоединяются даже друзья Стеклянки. А такою є широка Волга, річка. Дуже захоплюючий вигляд.
Даром, даром Бог даёт спасение. Даром, даром Бог даёт.
Співай про славу Христову, молися, Отче. Співай, моє серце, співай, моє серце, від ранку й до ночі.
Я спеціально взяв цю пісню російською мовою, тому що ще пам'ятаю також тих друзів, котрих ми бачимо на відео. Сьогодні ви бачили їх вже одруженими, тому я сподіваюся, ви їм передасте вітання, скажете, що я їх пам'ятаю. Хто вміє свистати, може допомогти. Ты помнишь, Степан, как всё начиналось у вас с женой? Юность и детство, и школы, оркестры я знаю. Сегодня для вас вспоминаю. Дом мой, детства начало, дом мой, где нет печали, спешу возвратиться в отчий дом. Дом мой, так долго ждущий, а я к небу идущий, вновь спешу в этот светлый отчий дом.
Отчий дом. С далекой России вы снова вернулись теперь домой. И Анька с Богданом на родине могут жениться. Вот главный мотив возвратиться. Дом мой, детства начало, дом мой, где нет печали, спешу возвратиться в отчий дом. Дом мой, так долго ждущий, а я к небу идущий вновь спешу возвратиться в отчий дом, отчий дом.
Воля Божа, духа не вгашайте, Бог в житті вам допоможе і завжди, завжди радійте. В радості велика сила, Бог в Святім Писанні так сказав.
Хай дасть Господь вам сили і здоров'я, зіллє на вас щедроти всі свої.
Куди б не повела дорога, молитви ваші будуть з нами йти. У них наша сила, радість, перемога. Вони, як крила, будуть нас нести.
Тому що сьогодні вони в них подвоюються, зможуть обняти, поцілувати і ще раз сказати ті теплі слова, які, можливо, рідко казалися, але насправді, якщо зважити, то немає дорогоцінніших людей для нас, які би так сильно любили нас, як батьки.
Без Бога нет счастья на свете, звучат и доныне слова. Без Бога война.